Слава Ісусу Христу, дорогі наші військовослужбовці! В сьогоднішній день хочу привітати вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, а також привітати зі святом захисників і захисниць. Історія цього свята розповідає нам про те, що місто Константинополь було в оточенні ворогів. І в одному із храмів, де люди молилися про захист цього міста, був один чоловік праведний, Андрій Юродивий з його учеником Епіфанієм. І коли вони молилися, вони побачили Божу Матір, яка покривала всіх людей своїм омофором. Через деякий час настала темрява в цьому місті, і ворог не зміг захопити це місто декілька днів. І в честь цього свята, захисту цього міста, в X столітті люди почали святкувати свято Покрови Пресвятої Богородиці. А також і ми, українці, з давніх давен святкуємо це свято. І сьогодні це свято професійне для наших захисників і захисниць. Тому щиро вас вітаю зі святом, бажаю поскорішої перемоги. Щиро дякуємо вам за захист нашої держави і пишаємось вами. Слава Україні! Героям слава!